Привіт, слава Ісусу Христу, слава Україні! Ось їдемо кобилками. Загрузили трошки дошків на кобилки наші. Зараз будемо. Оу, фірман!
Але там сидь би збоку.
Оп. Йо. Кобила видиш, що газда сів. О, я в TikTok виберу з Ютуба. Пишіть коментарі, як вам наші кобилки. Сонце б'є, але тут ліпше видко, ніж Марк. О! Віщта. Ішта, Маша.
Ішта. Ішта, Маша.
Ну, то я не видите. Є наші. Ну. У нас є ще YouTube, не лише TikTok, гайта. В Ютубі є цілі відео. Да. Хочете, я вам заведу? Гайда. Блок.
Які? Добре, добре. Є, є, є.
Та їдьмо туди. Та можеш їхати куди хочеш, мені віддав все одно. Лиш туди просто, знаєш, і де брета відео файно буде всі знімати, а сюди і не так. Ви не проти, що ми відео знімемо? Ви не проти, що ми відео запишемо? Ні.
Хрещ пась за вузький. Треба ширший плести. Пожеребна? Ну. У Марти буде коник, а в Маші буде лошечка. Покаже, якщо кобила низько носить, то буде коник, а якщо високо, то кобилка. Я вже перестаю трошки уривками записувати, вже буду в TikTok щось трошки вибирати з цілого відео. Там у мене є друга сторінка Льоні Юрчишин. Там я щось буду коні знімати, трактора. Коротше, чим буду їхати, там буду знімати якісь відоси вам трошки. І що, підписуйтеся на канал. Ішта, Маша, що то ти сачкуєш? Ніби вона вище жеребна, ніж Марта. На місяць. Ну, хоч фірма. Везем дошки на раму побрізати. Піште. Що ми? Дивіться, як все горить за ріка. Я є. Позапалювали за ріку.
Ти папа.
Ні, прапор я лишу, я втів і поправив то й.
Що кажете?
Ну то в Польщі штраф, а в нас. Та в нас теж якісь гіби є. Але як не увидиш, хто запалив, та й кого будеш штрафувати?
Віщ, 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 віщ.
Іщ.
Віщ, віщ, мала.
Іщ то, Маша, по ті бляха кажу. Та вона помагає і вбере. Вона. Лоще сі шинує, бо вона жеребна. Гоу. Гай, гай.
Ай, ай, є. Є вона.
Гайта. Гайта, Марта.
Є.
І дружок уже є.
Ще мала.
Видиш, тут у сонце б'є, а там гі хати було б гі не било, але бай.
Є. Є. Ну. Віщта, віщта.
Іщ.
Віщта.
Іщ.
Ой, да.
Ось що, видите?
У голову, йо. Ну.
Ну. Фірмани.
На, є. Є.
Вона наша будова.
Ну.
Ну, треба вже по жінці проводити.
Є. Віщ.
Іщ те.
Віщта.
Я б і тут буду файно видко. Добре прапор запакати так і то-то.
Я з прапором не пригав.
Та я теж з прапором. О, Маша, гай. Ого.
Оу, дуре! Оператора зубите! Оу! Оу, дуре! Гайта, мала!
Мала, гайта! Гайта в'є! Що я?
Що то було, коби? Та нащо вгорі, як ми берег уже в'їхали. Така невелика фіра до шків. На відео ноги менші, а так вона більші. Мене сови відправив. Молоднячок наш. Сів, дружок. Фу. Мішта. Мішта Марія! Що є? Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.